Яка краса! А смачно 100%. Приїхали з відпустки, а солоденького щось хочеться. Тож в холодильнику знайшла один персик та абрикоси. І коли готувала галету з вишнями, зробила собі додатково заготовку на тісто. Тісто в мене вже розморозилось. Трошки припилю борошном. Ось такий широкий пласт я розкатую, щоб місце було для бортів. Викладаю нутеллу. Абрикоски я залишу дольками, а персик я поріжу на невеличкі дольки. Тонесенько. Всередину тепер я викладаю дольки абрикоса. Вже гарно виходить, правда? І зверху я трошечки-трошечки притрушу коричневим цукром. Зовсім небагато, бо в нас внизу вже є нутелла. Края змащую жовтком. Відправляємо нашу галету в розігріту духовку.